Теж буде потім, так? Все ваше. По-перше, я хочу подякувати вам всім, що ви знайшли час і прийшли попри такі умови і попри ці тривоги сюди. Дуже дякую. По-друге, звісно, я хочу, ну, трошечки сказати про те, чому з'явилася ця робота і як вона з'явилася. В принципі, я збирала такі інтерв'ю, починаючи ще з 16-го року. Перший раз мені захотілося просто виступити з такою темою на конференції, і я розпочала збирати. Тоді в мене були інтерв'ю і тих людей, в яких батьки приїхали в Одесу в 30-х роках, 40-х роках, і були інтерв'ю також тих людей, які приїхали трошки пізніше зазначеного часу. Проте, коли ми повернулися, коли я повернулася вже до цього дослідження в рамках проєкту «Хранителі часу», ну, було вирішено якось обмежити. Завжди велика проблема в тому, щоб якось обмежити те, що ти зібрав. І от в даному випадку це було обмежено періодом 50-х, 80-х років ХХ століття. Як історику мені передусім було цікаво, звісно, ввести до наукового обігу, запропонувати дослідникам новий тип історичних джерел. Ну, не те, щоб зовсім новий, бо усна історія вже існує досить давно, це досить розвинений напрямок, але все ж таки поєднання методу усної історії і теми урбанізації другої половини ХХ століття, воно, мені здається, було досить таки новим. І воно є, на мій погляд, досить цікавим. Тобто мені хотілося саме виходити з цього, з того, що це новий тип можливих історичних, а ще точніше історико-антропологічних досліджень. Це перше. Друге, звичайно, мені дуже не подобається от саме слово «понаєхавши», незважаючи на те, що я винесла його в назву, це не тому, що воно мені подобається, а зовсім навпаки. Тобто цей такий от прийнятий, на жаль, і до сього часу прийнятий, про що Ольга вже говорила, дискурс такий, який існує, про «понаєхавши накидали сімечок», от це все дуже неприємно. Тому мені хотілося, звісно, надати слово тим людям, які у різний час приїхали до нашого міста. Ще один момент, дякуючи методу усної історії, якого я навчалася в пані Гелінади Грінченко, професорки, в пані Ганни Скорейко, яка приїжджала до нас в Одесу. Використовуючи цей метод, мені здається, можна дізнатися дуже багато, дізнатися візію міста, тобто як людина його бачить, як вона його уявляє.
Всіх людей, які зі мною говорили, я запитувала про те, як вони побачили місто вперше, про те, що вони знали про наше місто. Мені було дуже цікаво, що вони знали до того, як вони сюди вирішили їхати. Для мене було дуже великим відкриттям те, що дуже багато людей не знали про наше місто нічого перед тим, як сюди їхати. Насправді це для мене було великою дивиною, але це так. Я питала, чи, можливо, вони чули пісні, чи, можливо, вони знали про Утьосова, чи, можливо, вони чули анекдоти, чи, можливо, вони читали Катаєва чи Бабеля. Дуже часто я чула у відповідь, що ні, нічого цього вони не знали, не чули і їхали в Одесу просто тому, що це велике, велике місто. Їхали з різних причин. На роботу, на навчання, через те, що переводили родину. Декілька в мене є моїх оповідачок, які вийшли заміж за одеситів і тут залишились. Їхня візія також дуже цікава нашого міста. Тобто це різні долі, різний погляд. Мені було цікаво знайти, що в ньому спільного. Це різні місця виходу. Ну, це етнографічний термін такий, місця виходу. Звідки ці люди? Ці люди приїхали з різних місць, з українських сел, Миколаївської області, Одеської області, з інших міст, з російських міст, з різних причин. Тобто, наскільки відрізняється їхній погляд на місто, мені це було цікаво. Звичайно, це, ну, ці інтерв'ю є скоріше прикладом. Це, звичайно, не все, що навіть не все з того, що я зібрала, і тим більше не все, що можна зібрати на цю тему. Але такий приклад, мені здається, ну, просто дає поштовх для подібних досліджень, для досліджень історії нашого міста у ХХ столітті, яка до сього часу лишається до певної міри такою тера інкогніта. Тобто ми настільки полюбляємо століття 19, початок 20-го, у нас все зав'язано там, абсолютно, в нас все про те, що було наприкінці 19-го, в нас Бабель, так, звичайно, Катаєв, в нас ця плеяда, яка описувала все ж таки той період. І в нас практично нема таких, трошки є, не скажу, що зовсім нема, але у публічному дискурсі точно майже нема історії Одеси ХХ століття. І в цьому проєкті ми якраз це намагалися подолати. Ще раз дякую всім. Передусім дякую тим людям, які погодилися дати мені інтерв'ю, розповісти про своє життя, тому що без них це було б неможливо, ця робота. І, ну, бажаю приємного читання. Книга буде передана у бібліотеки міста. На жаль, вона не є для продажу, вона тільки розповсюджується по бібліотеках, по організаціях.
Але вона буде в усіх бібліотеках, її можна буде там прочитати. Дякую всім.
Надавай слово далі. Так. Ой.
Книжка
Я хочу надати слово людині, яка підтримала Тетяну у цій роботі. Тобто це декан факультету журналістики Одеського національного університету імені Іллі Ілліча Мечникова
Олена Андріївна Іванова.
Олена Андріївна Іванова.
Дякую дуже за запрошення, дякую за слово. Перш за все, я хотіла би привітати пані Тетяну з тим, що вийшла ця книжка, і привітати з тим, що це серйозна справа, і добре, що вона доведена до такого логічного завершення. Тепер у неї починається вже таке самостійне життя. Ну, так само ясно, що слова вдячності і привітання тим, хто був долучений до проєкту, тому що він дійсно вартий уваги широкого кола і фахівців, і звичайних громадян. Чому, власне, ну, ми, як факультет, і я особисто долучилася до цього проєкту? Ну, перше, тому що ми знайомі з Тетяною. Тетяна працює у нас на факультеті вже певний час і викладає журналістам те, що напрацювала за свою наукову кар'єру. І от коли в неї з'явилася ця ідея, щоб я написала рецензію, я сказала, що я дуже хочу почитати, що ж там написано і який це має стосунок, власне, до журналістики, до сучасної сфери комунікації. Від початку ніяких думок не було, тобто, думаю, я почитаю і зроблю певні висновки. І чим більше я знайомилася з проєктом, тим більше мені, по-перше, ну, ставала зрозумілішою сама постать дослідниці, тому що ми познайомилися і обговорювали питання і соціальної міфології, і соціальної антропології, історії перед тим, як почали співпрацювати. Але в цьому проєкті авторське начало, ну, дуже яскраво виявлене. Хоча, якщо подивитися на сам текст цієї книги, то там, власне, авторського голосу не так багато. Але відсутність, ну, власне, авторського тексту не завжди означає відсутність автора, а навпаки, це такий спеціальний прийом, який використовує дослідниця. І це одне з важливих, мені здається, один з важливих нюансів цієї роботи. Пані Тетяна, ну, наскільки я можу зрозуміти цей проект, якраз дуже хотіла, з одного боку, використати науковий підхід, сучасний підхід цієї усної історії, соціальної антропології, але при цьому дати можливість всім тим, хто в багатьох дослідженнях виступає виключно реципієнтами, надати слово, щоб вони були суб'єктами, які, власне, ну, от перед нами розкриваються.
І це дуже важливо, тому що іноді, ну, от як зрозуміти, як воно, як оця історія, як вона виявлена в сучасності, так? Тільки завдяки тому, щоб надати слово. Але ж коли навіть надаєш слово, далеко не завжди людина може себе ну, експлікувати, да, себе виявити. І от в цьому дослідженні дуже відчувається і ну, ця стриманість, і при цьому відповідальність, і бажання бути дослідником, який відповідає за всі нюанси проєкту, і при цьому слово, голос, звучить тільки голос героїв, ну, які, власне, є основним суб'єктом висловлювання. Повертаючись до журналістики, чому я все ж таки як фахівець написала рецензію, не тому, що це, ну, виключно, ну, така особиста підтримка пані Тетяні, це само собою зрозуміло. Але я багато років викладаю журналістику і знаю про те, що з одного боку для журналіста, звичайно, дуже важливо розумітися на професії, знати стандарти професії, особливо сьогодні в умовах війни це дуже відчувається, коли ми порушуємо ці стандарти, коли журналіст не бере на себе відповідальності за перевірку інформації. Але з іншої точки зору, журналіст працює з конкретним середовищем, з конкретними соціокультурними координатами. Він і звертається до людей, які живуть в цих конкретних координатах. І він має ці координати розуміти. А для цього йому потрібен ширший кут зору. Тобто не просто знати факт, новину і про це розказати, а знати, де це відбувається, чим характеризується цей локус, які у нього нюанси, чому він такий неоднорідний, який спектр цих уявлень, думок присутній в цьому локусі. І саме завдяки таким дослідженням можна сформувати цей погляд. Ми в нашому університеті, на нашому факультеті готуємо журналістів, ну, як уже тепер з'ясовується, не тільки для всієї України, а й для закордону. Але зрозуміло, що перш за все нас цікавить одеський контекст, і ми розуміємо, що принаймні перша робота наших випускників – це буде робота в одеських медіа. І нам дуже важливо, щоб вони розуміли, що ж це за місто, чим воно живе. І не просто розуміли з точки зору соціальних стереотипів. От, як це ну, да, трьома-чотирма ідеями описано, так? А от дійсно, яким є це місто в усіх його нюансах. І тому це дослідження, воно буде важливе для студентів. Ми їм будемо рекомендувати цю книжку для прочитання. Ми дуже сподіваємося, що пані Тетяна буде розповідати в тих дисциплінах, які вона читає, вона буде розповідати, зокрема, і про цей проєкт.
І буде їх вчити так само тим методам роботи з аудиторією, які вона використовувала тут. І ще один момент, який я теж хотіла би підкреслити. Ми на нашому факультеті, ну, займаємося не тільки підготовкою журналістів, а ще й науковою роботою. І от наша наукова тема, якою ми зараз займаємося, це тема конфліктності. Як вона виявляється в інформаційному полі, що спричинює конфліктність, як її можна подолати, як їй треба запобігати, як з нею працювати з конфліктністю. І от подібні дослідження, які показують, чим живе конкретний локус, вони дають величезне підґрунтя для розуміння конфліктності. Звідки вона росте, як її можна долати, як з цим працювати. І тому, ще раз, я дуже вітаю пані Тетяну з цим дослідженням, і хай щастить, і хай це буде один з проєктів, а далі хай буде ще.
Я би ще хотіла, щоб пані Тетяна нам розповіла історію появи цієї книжки, починаючи від задуму до реалізації, ось буквально кілька слів, тому що немає видавців, вони повинні були прийти і розповісти.
Не прийшла пані Ірина?
Немає. Якщо можна, то ви розкажіть. Коли, власне, ми спланували, що буде книжка, під час...
Коли книжка мусила, да, про це повинна була <laughs> розповісти представниця видавництва «Поліграф» Одеського, на жаль, чомусь її нема. Дійсно, я закінчила над нею працювати на початку лютого. І на початку лютого ще робила певні там допрацювання з врахуванням там побажань рецензентів тощо. І вийшло так, що якраз коли було все закінчено, вже тривала війна, вже відбувалися бомбардування, і було, звичайно, досить таки важко. Одразу стали думати, що далі робити з цим макетом, чи буде це відбудеться, чи це не відбудеться. Пані Ірина, яка представляє, ну, видавництво «Поліграф», вона вирішила, що все ж таки ми спробуємо. І вона робила професійний макет після того, як я вже їй все надіслала. А потім, але річ у тім, що це
Ні, це не вона.
Це видавництво співпрацює з типографією, яка знаходиться в Харкові. І саме там, ви знаєте всі добре, що почалося в Харкові, і ще більше були в нас сумніви в тому, що це може відбутися. І тому я була, звичайно, макет було відправлено до типографії, і я була дуже здивована, чесно, коли в липні пані Ірина зателефонувала і сказала, вони її зробили. Я казала, як? А вона каже, ну в них типографія в підвалі. Тому вони зробили. Вони все одно в підвалі, вони там збирались, працювали, і вони зробили. І книга передали її до міста. Тобто це дійсно окрема історія, мабуть, видавчиня би краще розповіла, ніж я, але загалом історія виглядає так. Ну, якщо є якісь питання, можливо.
Питання, і я би хотіла, щоб ви поділились також невеличкими своїми історіями понаєхавших. Скажіть, будь ласка, хто понаїхав?
Смотря когда.
Володя, снимите, руки наши
100%.
А, 100%.
снимите. Да.
99,9.
Сейчас. І ще раз зараз, Юля, сними вот это. Скажіть, будь ласка, а хто тут понаїхавший?
99,9.
Дякуємо. Ага. От. І я б хотіла, щоб ви також свої невеличкі історії розповіли з такого ракурсу, що для вас Одеса, як вас Одеса зустріла, скільки років ви тут, ну буквально кілька слів. Але поки ви будете готувати свої спічі, ось до нас прийшов один із місцевих, із
Из тутешних.
тутешніх, який не понаїхав.
Один из поколения.
Настоящий одессит в каком-то там поколении.
Не страшно вам?
Столько женщин, какая может быть боязнь?
Леша, ты
Защитят всегда.
Он в каком поколении?
сможешь здесь летать, я пока расскажу немножко, да, два слова буквально. Олексій – це один із творців фільму, який ми зняли. Ну, власне, головний режисер, і там його музика, і там він співає у цьому фільмі. Один із тих людей творчої групи, які зняли фільм про понаєхавших. Ось у цьому фільмі Світлана знімалася Кулик, Володя Богатирьов.
А Льоша співав. Ідея дуже близька усім людям, тому що, я так зрозуміла, особливо з війною, що ми ділимось на людей і нелюдів, а всі інші поділки на нації, на понаєхавших, на справжніх, на нових, на старих – це все дуже штучні поділки, з допомогою яких нас намагаються розділити. За давнім правилом «розділяй і властвуй». Не даємося, не здамося.
А где можно этот фильм увидеть?
Фільм можна набрати в інтернеті «Понаєхавшие». І це півгодинний такий ролик документальний. Є ще, до речі, також знятий нашою творчою групою фільм. Льоша, как второй называется фильм?
Мое бессмертие и любовь.
«Моє бессмертие и любовь». І там поезія ХХ століття Одеси, яку читає дуже хороший актор Ілля Змєєв. І там картинки Одеси, і Олексій також грає пісні. І така історичний зріз одеської поезії ХХ століття. Ну, те, що встигли ми зробити до війни. Але все ще буде, буде багато чого цікавого. Будуть і фільми, і книжки.
А можно мне такое?
Все пишеться, все готується.
Я как-то ехала в поезде с Киева в Одессу, села девушка с деревни и говорит: еду в Одессу. Вы знаете этот город? Я говорю, ну, ага. Она говорит: знаете, я хохлушка. Я говорю: нет, украинка. Ну хорошо, согласились. Она говорит: я переживаю, я смогу ли я русский язык выучить или нет? Потому что сказали, что в Одессе особенно по-украински никто не будет ее слышать. Все, <laughs> она уедет домой с позором. Вот таком вот.
Це коли було?
Понаехавшая. Украинский язык в городе якобы.
Давно это было?
Ну, это же было где-то в 60-е годы.
А вот когда мы снимали фильм «Понаехавшие», мы столкнулись с тем, что мы с Олей тогда, значит, расспрашивали об отношении к понаехавшим одесситов, которые гуляли по Приморскому бульвару.
Да. Ну, это только по-русски рассказал.
И один одессит, он сказал: нет, они никогда не станут, в общем-то, одесситами. Мы спрашиваем, почему? Он говорит, они никогда не выучат одесский язык.
Она про русский сказала, поэтому я даже сейчас вы правы.
Давайте слово надамо зараз Олексію.
Одесский язык.
Я хочу... Давайте я по-русски. По-одесски. Я хочу вам сказать такую вещь, что вот слово «понаехавшие», оно какое-то имеет двоякое значение. Имело. Ура.
Відбій повітряної тривоги.
Відбій.
Вот.
Щас.
И что хотелось. Да,
Пойдем наверх.
Было мне интересно посмотреть на реакцию людей, когда вот увидят это слово «понаехавшие», потому что всегда у нас в Одессе это во многих местах считалось, знаете, как вот Жлобоград приехал какой-то там, вот, понаехали. Вот. А я подумал, что мои родители тоже понаехавшие, они просто приехали после войны. Папа в 44-м году, мама в 50-м уже. Это тоже понаехавшие. То есть вся Одесса — это понаехавшие, на самом деле. Весь мир — это понаехавшие. Вот, поэтому, ну, что тут говорить.
Зараз у нас дилема, чи ми повертаємось назад, чи сидимо тут.
Повертаємось, там хлоркою воняє.
Да.